Декоративні рослини від компанії БалСад. Гортензія крупнолиста Red Reggie. Це Music Collection. Горщик сімнадцятий. Шикарні саджанці. Ціна шістсот вісімдесят гривень. Кіпарисовик японський Пагода. Горщик п'ять літрів, коштує тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Кедр гімалайський Філін Блю. Ці саджанці менші, горщик п'ять літрів, коштує тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Модрина Аретуза Бог. Горщик три літри, коштує тисяча двісті п'ятдесят гривень. Таксодіум нутанс. Гарна рослинка. Коштує тисяча триста п'ятдесят гривень. Рододендрон вічно-зелений Лорд Робертс. Горщик п'ять літрів, коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ялиця гірська компакта. Горщик десять літрів. Коштує така чудова рослина тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Кіпарисовик рогатий Віселс Сагуаро. Саджанці менші, горщик п'ять літрів, коштує така рослинка тисяча чотириста п'ятдесят гривень. А це сосна звичайна бренд Мон Блонд із білим молодим приростом. Білий колір тримається до трьох місяців. Горщик сім з половиною літрів, висота вже, ну, до метра. Коштує тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. І калацедрус зеленого кольору. Рослинка щеплена, горщик десять літрів, коштує тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Замовляйте рослинки на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на Viber.